Начал уже, так что 93-й.
Ми бійці 93-ї окремої механізованої бригади, 2-й стрілецький батальйон, 6-та рота. Доносимо до вашого відома, що наші підрозділи, а саме 4-та, 5-та та 6-та роти, послали захищати місто Соледар та кинули на призволяще. Зі зброї ми маємо лише тільки легку стрілецьку зброю. Нас знищують ворожою артилерією, танками, мінометами та авіацією. Вогневої підтримки з нашої сторони ми не маємо. Коли запросили підмоги, то гради та БМП вдарили по нашим позиціям. На позиціях дуже багато вбитих захисників, яких ніхто не забирає. Поранених забирають тільки тих, хто може дійти до точки евакуації, а це майже 2 кілометри під обстрілами. Тяжко поранені залишаються на позиціях та помирають без належної допомоги. Після нашого звернення до командирів вони отримали наказ від штабу батальйону зібрати у нас зброю та залишити нас тут. А тих, хто покине позиції, був наказ розстрілювати. Начальник штабу повідомив, що звідси ми вийдемо або 200-ми, або 300-ми. Ми не відмовляємося від захисту нашої держави, але відмовляємося від виконання злочинних наказів. Цим зверненням ми хочемо звернути вашу увагу до тих подій, що відбуваються в нашій 93-й бригаді, а саме до злочинної халатності нашого командування.
Також хочу додати, що це не перший такий наказ. При першому наказі, не хочу казати де, ми заходили на позиції і були розбиті ще прямо при заході, понесли втрати. Але все-таки зайшли і місяць утримували ті позиції. Там хоч була змога окопатися, от, зробити укріплення і давати відсіч. Тут у нас такої змоги немає. От. Просимо допомогти нам в даному питанні.